Уряд України вніс деякі зміни в державну програму житлових субсидій на період опалювального сезону. Скасував низку обмежень щодо отримання їх громадянами в певних випадках. Загалом Пенсійний фонд здійснив автоматичний перерахунок субсидій на 7 місяців з листопада 2024 по квітень 2025 року. До розрахунку потрапило майже 30 тисяч домогосподарств. Кого стосується зміни в нових нарахуваннях, пояснили спеціалісти Пенсійного фонду України в Запорізькій області.
Раніше ми не призначали, якщо домогосподарство за рік перед зверненням здійснив купівлю землі, квартири на суму інших матеріалів на суму понад 50 тисяч гривень. Уряд це змінив, і на сьогодні це обмеження становить 100 тисяч гривень, тобто з 50 до 100. Якщо ви щось придбали до 100 тисяч гривень і не зверталися за субсидію, ви на сьогодні можете звернутися. Уряд сказав, що якщо родина домогосподарства придбала генератори на суму понад 50 тисяч гривень або взяли кредит для покупки генераторів, то це не буде впливати на право. Тобто, якщо, на жаль, ви здійснили таку купівлю, щоб обігріти або освітити своє приміщення, бо у вас є діти, це не буде позбавляти вас житлової субсидії.
Скасував уряд і деякі обмеження боржникам за житлово-комунальні послуги та неплатникам аліментів. За виконанням певних умов їх можна повернути.
І якщо ви <clears throat> письмову відмову отримали і впродовж 2 місяців вирішили питання щодо погашення заборгованості, наприклад, провели реструктуризацію боргів або погасили в повному обсязі, ви впродовж 2 місяців можете звернутися повторно і субсидію можливо повернути і призначити з початку опалювального сезону. Якщо звернення буде подане до 30 листопада, сьогодні у нас 26, от ще декілька днів, ми зможемо за бажанням домогосподарства призначити субсидію з жовтня. Тобто 30 листопада – це останній період, коли ми можемо повернутися на початок опалювального сезону. Надалі звернення буде з місяця подачі заяви, тобто звернулися 1 грудня, буде призначена житлова субсидія з грудня.
Другий рік поспіль нараховуватимуть субсидію і на отримання твердого палива. Під час подачі заяви декларації на отримання субсидії діє екстериторіальний принцип. Тобто особи, які не проживають за місцем реєстрації, можуть подати документи за місцем їхнього тимчасового перебування, розповіли в Пенсійному фонді.